Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів. Розділ 19, вірші 1-40. І сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши внутрішні території, прибув до Ефеса і, знайшовши деяких учнів, запитав їх: «Коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого?» Вони відповіли йому: «Та ми й не чули, що є Дух Святий». А він їм сказав: «То в що ж ви хрестилися?» А вони відповіли: «В хрещення Івана». Тож Павло промовив: «Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоби повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса, а коли Павло доклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкували, а було їх усіх чоловік з 12. Увійшовши до синагоги, він рішуче 3 місяці переконував і говорив про Царство Боже. А коли деякі опиралися і не вірили, злословлячи Господню дорогу, на очах у безлічі народу, він відступив від них, відокремив учнів і викладав щодня в школі одного Тирана. Це було впродовж 2 років. Тож усі, які жили в Азії, почули Господнє слово, юдеї і греки. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки й пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були 7 синів одного юдейського первосвященника Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю, і Павла я знаю, а ви хто такі?»
І накинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх, так що втекли з того дому нагі та побиті. Це стало відомо всім юдеям і грекам, які жили в Ефесі, і страх напав на них усіх, і величалося ім'я Господа Ісуса. Чимало хто з них, які повірили, приходили, визнаючи й розповідаючи про свої вчинки. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах, і підрахували їхню ціну та знайшли, що це 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і міцніло. А як це завершилося, Павло в дусі задумав, пройшовши через Македонію і Ахаю, попрямувати до Єрусалима, говорячи: «Як побуваю там, то потрібно мені і Рим побачити». Пославши до Македонії двох із тих, які прислуговували йому, Тимофія і Ераста, сам затримався на якийсь час в Азії. Того часу зчинився чималий заколот щодо Господньої дороги. Бо один золотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, давав ремісникам чималий заробіток. Зібравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужі, ви знаєте, що наш прибуток від цієї роботи. І бачите, і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Азії цей Павло переконав і відвернув багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, то не боги. Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але і храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо. І буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія та цілий світ». Почувши це і переповнившись гнівом, вони кричали, вигукуючи: «Велика Артеміда Ефеська!» Тож у місті зчинилася колотнеча. Схопивши Гая та Аристарха, македонців-супутників Павла, всі, як один, кинулися до амфітеатру.
Коли ж Павло хотів вийти до натовпу, то учні не дозволяли йому. Дехто з азійських начальників, які були його приятелями, послали до нього і благали, щоб не йшов він до амфітеатру. Отож, кожний кричав щось своє. Збори були бурхливі, та багато хто не знав, чому і зібралися. З юрби висунули Олександра, якого запропонували юдеї. Олександр, зробивши знак рукою, хотів дати пояснення юрбі. Та, довідавшись, що він юдей, усі зо 2 години вигукували в один голос: «Велика Артеміда Ефеська!» А міський писар, заспокоївши юрбу, сказав: «Мужі ефеські, чи є якась людина, яка не знає, що місто Ефес шанує велику Артеміду та її образ, що впав з неба? Отже, оскільки це незаперечне, треба вам вгамуватися і не робити нічого необачного. А ви привели цих людей, які ані храму не обікрали, ані богині нашої не зневажають. Тому, коли Дмитро і ті ремісники, які з ним мають до когось справу, то є судді та проконсули, хай позивають один одного. А як чогось іншого домагаєтеся, то нехай вирішиться це на законних зборах. Оскільки нам загрожує небезпека бути за сьогоднішнє звинувачення у заколоті, і немає жодної причини, котрою зможемо виправдати цей безпорядок. Сказавши це, він розпустив збори. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
Дії святих апостолів, розділ 20, вірші 1, 38. Коли колотнеча вгамувалася, Павло скликав учнів, потішив і поцілував їх та й вибрався йти до Македонії. Пройшовши ті краї і підбадьоривши тамтешніх багатьма виступами, він прибув до Греції і прожив там 3 місяці. Оскільки юдеї вчинили змову проти нього, коли він хотів підплисти до Сирії, то він надумав повернутися через Македонію. З ним пішов аж до Азії син Пірра Сопатер із Вереї, солунянин Аристарх і Секунд, Дервієць Гай, Тимофій та азійці Тихик і Трохим. Вони вирушили раніше і очікували нас у Троаді. А ми відпливли після днів опрісноків із Филип і прибули до них через 5 днів у Троаду, де прожили 7 днів. Першого ж дня тижня, коли ми зібралися для ламання хліба, Павло промовляв до них і, бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників, а один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Оскільки Павло довго промовляв, його здолав глибокий сон. Зморений сном, він упав додолу з 3-го поверха, і його підняли мертвим. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав: «Не тривожтеся, бо його душа в ньому». Повернувшись, він переломив хліб і спожив, і довго промовляв аж до світанку, а після того відбув. А юнака привели живим і безмірно зраділи. Ми ж, прийшовши до корабля, відпливли до Асона, маючи намір звідти взяти Павла. Він так нам наказав, кому що сам бажав іти пішки. Коли ж він приєднався до нас у Асоні, ми взяли його та й прибули до Мітилени. Наступного дня ми відпливли звідти і причалили напроти Хіоса. А через день відпливли до Самоса і, перебувши у Трогилії, наступного дня прибули до Мілета. Оскільки Павло надумав обминути Ефес, щоб не затриматися в Азії, бо він поспішав, аби при можливості бути в Єрусалимі на день П'ятдесятниці.
А з Мілета, пославши в Ефес, він закликав пресвітерів церкви. Коли вони прибули до нього, він промовив до них: Ви знаєте, що з першого дня, відколи прийшов до Азії, я перебував з вами весь час, служачи Господу з усією покірливістю, зі слізьми та випробуваннями, які зазнав через змови юдеїв. Я не ухилявся ні від чого, що вам корисне, аби говорити вам і навчати вас прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям і грекам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса. І ось тепер я, зв'язаний Духом, іду в Єрусалим, не знаючи, що там мене спіткає. Проте Святий Дух у кожному місті свідчить мені, кажучи, що мене очікують кайдани та муки. Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душею, лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити радісну звістку Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що більше не побачите мого обличчя ви всі, між якими я ходив, проповідуючи Боже Царство. Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, адже я не ухилявся від того, щоб об'явити вам усю Божу волю. Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю, що після мого відходу прийдуть до вас хижі вовки, які не будуть щадити отари. І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою. Тому пильнуйте. Пам'ятайте, що я зі слізьми 3 роки день і ніч не переставав навчати кожного з вас. І тепер доручаю вас Богові та слову Його благодаті, яке може збудувати і дати спадщину між усіма освяченими.
Срібла, золота чи одягу я не жадав ні від кого. Самі знаєте, що моїм потребам і тим, хто був зі мною, послужили ось ці руки. Я вам увесь час показував, що так, працюючи, треба захищати немічних і згадувати Господа Ісуса, який сам сказав: блаженніше давати, ніж брати. Промовивши це, він опустився на коліна та помолився з ними всіма. Великий же був плач усіх. Припадаючи Павлові до шиї, вони цілували його, сумуючи найбільше через слова, які сказав, що більше не побачить його обличчя. І вони провели його до корабля. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.